Зайшла в кафешки, знімаю ціни, які на солодощі, на няшечки. Тарта чоколада 3,10, тарта мансана 3,10. Так, поп дот 5 штук по 2 євро. 5 штук 2 євро, просто 2 євро. Так, мафін євро 95, браунінс євро 95, поп дот фреса 3 штуки, євро 65. Зараз щось виберемо. І сама кафешка має ось такий інтер'єр. От, Рінкон дель АМ називається. Ми любимо сюди ходити. Любили колись, коли ми тут жили на Тенерифе.